Волинське князівство знаходилося північніше Галицького, і центром його було місто Володимир, який значно пізніше вже у російській історичній науці почали іменувати Володимиром Волинським, щоб відрізнити від міста Володимира у Суздальському князівстві, яке дало початок князівству Московському. На його території знаходилася частина червенських міст, уже добре відомих нам. Уперше Волинське князівство відокремилося від Київського у десятому столітті, коли у місті посив син Володимира Великого Всеволод. І Волинське князівство, іноді його називали Володимирським, було досить залежне від Києва, значно більше, ніж Галицьке, і воно то приєднувалося до території Київського князівства, то знову ставало незалежним. Знов-таки за ці території також проходили міжусобиці тисяча дев'яносто сьомого — тисяча сотого років. Остаточно виокремлюються у тисяча сто п'ятдесят четвертому році у вигляді Володимирського та Луцького князівств. Проте і це князівство чекало сильної руки. Нею став тисяча сто сімдесят третього року Роман Мстиславович, праправнук Володимира Мономаха. Існує декілька зображень Романа, більш стандартне зображення для будь-якого князя, існує більш пафосне з короною і королівською мантією, хоча Роман ніколи не був королем. Проте мені більш імпонує ось таке войовниче зображення, знову ж таки з короною, яка не мала жодного відношення до Романа. Його уявляв я собі саме так. Основним його досягненням стало не лише зростання Волинського князівства, воно було не досить значним, а саме об'єднання Волині і Галичини у одне велике Галицько-Волинське князівство, яке було політичним центром цього регіону упродовж ста п'ятдесяти років. До складу цього князівства увійшли менші удільні князівства – Галицьке, Волинське – це основні, також Перемиське з центром у місті Перемишль, Белзьке, Луцьке та інші менші князівства. Отак виглядали обидва князівства до об'єднання їх Романом. Проте після завоювання Галича у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році територія Галицько-Волинського князівства стала приблизно такою. Ми бачимо герб, який вважається гербом нової держави. На ньому зображений лев, який червоною ниткою проходить крізь геральдику Західної України. Його стилізоване зображення було використано навіть у гербі Західноукраїнської Народної Республіки на початку ХХ століття. Але зараз не про це. Щоб зрозуміти велич та масштаби новоствореної держави, треба розуміти, що у період розквіту і в тому числі найбільших територіальних загарбань, Галицько-Волинське князівство було співрозмірне із Священною Римською імперією, наймогутнішою державою Західної Європи того часу. Ця територія включала також Київське князівство, яке все більше і більше занепадаючи, якщо іноді і не знаходилося під безпосереднім управлінням Галицько-Волинської держави, було досить сильно від нього залежним.
Київські князі, як ми пам'ятаємо, змінювалися досить часто, а територіальна близькість вимагала у Києва вести політику у руслі Галича та Володимира. Інший факт щодо могутності Романа і його держави. У тисяча двісті четвертому році Візантійська імперія розпалася на менші імперії. Це було явище тимчасове, проте візантійський імператор Олексій третій Ангел знайшов притулок саме у Галичі, тікаючи від можливої розправи. Тут прослідковуються паралелі із Ярославом Мудрим, двір якого був притулком усім політичним біженцям свого часу, що судило про могутність київського князя. І от трохи менше ніж через двісті років саме такого статусу набув Роман Мстиславович. Порівнятися з ним міг лише князь Володимир Суздальський Всеволод Велике Гніздо. Також існують свідчення, що у тому ж таки тисяча двісті четвертому році до Галича прибувають папські посли, які пропонують Романові корону Русі в обмін на перехід до католицизму, на що Роман не згоджується. Натомість він організовує похід на сусідню католицьку Польщу у тисяча двісті п'ятому році. Він виступає з Володимира зі словами «або поляків подолаю і підкорю, або сам не вернусь». Дійшовши до Вісли, він зайняв два міста. З невеликою групою дружинників, досліджуючи околиці, Роман потрапляє у засідку польського короля Лешка Білого. Йому нічого не лишається, як прийняти бій, у якому і знаходить свою загибель Роман Мстиславович. Померши, він лишив по собі нащадків, проте вони були чотирьох та двох років від народження. Саме тому Галицька держава вступає у непевний період боротьби зовнішніх сил за управління нею. Докладніше про це сказано у конспекті, а я лише оглядово розповім вам, хто правив Галичем та Володимиром у цей період. Наприклад, після смерті Романа важливу роль у розподілі влади у Галичині та Волині відігравав угорський король Андраш другий, який пообіцяв бути покровителем молодих Романовичів, і в той самий час рухав до Галицько-Волинського престолу угорського королевича Колмана. Також на досить довгий час у Галичі затверджується Мстислав Мстиславович Удатний. Протягом двох років у тисяча двісті тринадцятому — тисяча двісті чотирнадцятому роках у Галичі відбувалося щось досить неймовірне для середньовіччя, адже бояри посадили на престол одного з-поміж себе, боярина Володислава Кормильчича, що було нонсенсом згідно феодальних законів, адже бояри були нижче рангом, ніж князі, і саме такий протизаконний на той час факт сприяв введенню угорсько-польських військ на територію Галицько-Волинської держави, нібито захищаючи права Романовичів на Галицький престол.